Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Богородиця спасе, врятує, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Мати Божа Маріє, прийми від нас грішних смиренну молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, твої діти, припадаємо до Тебе сердечною вірою і благанням, щоб Ти була нашою захисницею, покровителькою. О, заступниця милосердна, простягни свій чесний омофор над нами, збережи нас від усякого зла, від біди, скорбот, від ворожих нападів та лукавих помислів, освяти наші душі світлом правди і наповни наші серця любов'ю до Бога і ближнього, заступи за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він змилувався над нами і дарував нам прощення гріхів і спасіння вічне. О, пречиста Діво Марія, Ти, що носила в утробі Слово Боже, дай нам силу протистояти спокусам і зберегти чистоту душі та тіла. Ти, що є матір'ю милосердя, зглянься на наші сльози і зціли наші рани душевні і тілесні, даруй нам мудрість у важких рішеннях, мужність у випробуваннях та терпіння у скорботах. О, Мати Божа, покровителько наша, захисти нашу святу Україну від ворогів видимих і невидимих, благослови її захисників і даруй їм силу та відвагу, допоможи нам, як колись допомагала ти своїм вірним, і збережи нас у єдності та мирі. О, Небесна Царице, Пречиста Діво, ми довіряємо Тобі наші сім'ї, наших дітей, наших близьких, покрий їх своїм небесним омофором, збережи їх від усякого зла і даруй їм здоров'я, довголіття та благополуччя, направ нас на шлях правди і праведності, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина у всі дні нашого життя. О, Діво Марія, Матір Божа, ми молимося до Тебе з глибокою вірою і надією, знаючи, що Твоя любов і милість безмежні. Вислухай нас, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, які підносимо до Тебе з чистими серцями. Амінь. Пресвятая Богородице, Мати наша Небесна, Ти, що завжди перебуваєш у славі свого Сина і Бога нашого Ісуса Христа, і завжди споглядаєш на нас із висоти небесних висот, прихилися до нашого смиренного моління і зглянься на наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, твої діти, приходимо до Тебе з відкритими серцями, благаючи про Твою неземну опіку і захист. О, преблагословенна Діво Марія, Ти, що обрана Богом і прославлена на небесах, захисницею і покровом нашого життя, будь для нас. Просимо Тебе, зціли наші душі і тіла від недуг, звільни нас від тяжких випробувань і труднощів, що випадають на нашу долю, і провадь нас дорогою праведності до спасіння вічного. О, Царице Небесна, прихилися до нас у наших скорботах і бідах, Допоможи нам у всіх наших потребах, пошли свій небесний покров на наших дітей, наших рідних і близьких, на всю нашу українську землю, охорони нас від ворогів, видимих і невидимих, від підступів злих духів і недобрих людей. Збережи нашу віру в Господа нашого Ісуса Христа і даруй нам силу і мудрість йти шляхом Його заповідей. Пресвятая Богородице, Мати милосердя і любові, молимо Тебе, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, щоб ми могли бачити шлях істини і не звертатись з нього. Навчи нас любові і терпіння, смирення і покори, щоб ми, наслідуючи Твоє святе життя, могли здобути вічне блаженство в Царстві Небесному. О Матінко Божа, прийми наші молитви і передай їх перед престолом Сина Твого, нашого Спасителя. Заступися за нас грішних і випроси у нього прощення наших провин, даруй нам благодать Святого Духа, щоб ми могли достойно служити Господу в усіх наших ділах. Молимо Тебе, пречиста Діво, осяй нас світлом Твоєї мудрості і настав нас на шлях спасіння. Нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, в усі дні нашого життя, і нехай Твоя любов і милість будуть для нас надійною охороною і підтримкою в години скорботи випробувань. О, преблагословенна Богородиця, радість наша і утіха, прийми нас під свій небесний покров, оберігай нас від усякого зла, і нехай Твоя свята рука завжди буде з нами, провадячи нас до вічного життя у царстві Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна, Царице, Матір Божа, вірних захисниця і наша небесна покровителько, до Тебе, пречиста Діво Марія, взиваємо в смиренні наших сердець і просимо Твоєї милості та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Матір Божа, зглянься на нас грішних рабів Твоїх і простягни до нас руку допомоги, Ти, яка народила світло правди нашого Господа Ісуса Христа, огорни нас Твоїм святим покровом, захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, від усяких негараздів та бід, від злих сил і від спокус, що підстерігають нас на кожному кроці. О, Мати милосердя, будь нам незмінною підтримкою всі часи нашого життя, навчи нас смиренню і покаянню, направ наші серця до шляхів правди, даруй нам духовну мудрість та силу, як любляча мати випросив свого Сина Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших і зцілення від душевних і тілесних немочей. О, Пресвята Богородице, Ти, що з'єднала небо з землею своїм материнським посередництвом, благослови наші родини, наших дітей, всіх, хто потребує Твого захисту, направ наші думки і дії до справедливості та любові, до миру і злагоди, зроби нас достойними наслідувачами віри і вірності, які Ти показала своїм життям. О, заступниця ревна, Ти, що не залишаєш без опіки нікого з тих, хто з вірою звертається до Тебе, зглянься на наші потреби і скорботи, будь нашою надією в тяжкі часи, підніми нас, коли ми падаємо, зміцни нашу віру і допоможи нам нести наш хрест терпінням і надією на милість Божу. Прийми, о пречиста, наші смиренні молитви і даруй нам благодать Твого заступництва, направ наші серця до Господа, щоб ми могли служити Йому з чистотою і ревністю, наслідуючи Твою святість і покору, веди нас дорогою спасіння, щоб ми могли увійти в Царство Небесне і стати учасниками вічної радості і слави. О, Пресвята Богородице, Мати світла і милості, ми віримо в Твою могутню допомогу і безмежну любов. Покрий нас Твоїм покровом і збережи від усякої біди. Просимо Тебе, не залишай нас у годинах випробувань, а будь завжди з нами, нашою надією, нашою радістю. О, Владичице наша Пресвята Богородице, молимо Тебе з покорою і вірою, прийми наші прохання і принеси їх до престолу Сина Твого, даруй нам мир і благодать, зцілення і захист, щоб ми могли славити і величати Твоє святе ім'я на віки віків. Амінь. Обрана Цариця і Владичице Небесна, що просвітлюєш наші душі світлом істини, прийми моління наші, що звернені до Тебе, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Ангелів ти перевершила чистотою, о Пресвята Діво, і перебуваєш над світом, осяяна небесним світлом, дивлячись на Твою святу ікону, ми з вдячністю взиваємо. Радуйся, зірко ранкова, що ведеш нас до Христа. Радуйся, Матір Божа, що захищаєш нас від усякого зла. Радуйся, що простираєш свій омофор над нами. Радуйся, міцна твердина, що захищаєш нас від бід. Радуйся, що рятуєш нас від ворогів видимих і невидимих. Радуйся, наша надія і пристановище. Радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Бачачи силу Твого заступництва, Пресвята Богородице, ми не боїмося ворогів, що повстають проти нас, але з надією вірою взиваємо до Тебе, Алілуя. Розум людський не може осягнути величі Твоєї любові, а Діво Пресвята, що невпинно захищаєш нас від небезпеки спокус, тому зі зворушенням взиваємо до Тебе. Радуйся, надія наша в скорботах і нещастях, радуйся ти, що охороняєш наші домівки від біди, радуйся, що рятуєш від пасток диявола, радуйся, що спасаєш від погибелі душевної, радуйся, захисниця наша перед престолом Божим, радуйся, покрови непереможний, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Сила Твоя, Матір Божа, простягається над усім світом, і немає місця, де б не почувся Твій захист. Радуючись цьому, ми взиваємо до Тебе, Алілуя, маючи Тебе, Матір Божа, за захисницю ми не боїмося ворогів і нещасть, бо Твоя благодать покриває нас, як небесний омофор, тому з подякою взиваємо. Радуйся, вірна наша захиснице, радуйся, що відвертаєш біди і напасті, радуйся, що визволяєш від несправедливих судів, радуйся, що оберігаєш від тяжких хвороб, радуйся, що рятуєш від напастей ворогів, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна.
Буря життєвих спокус і небезпек не страшна нам, коли ми під Твоїм покровом, о Пресвята Діво, радіючи Твоїй невпинній допомозі, ми співаємо Тобі, Алілуя, чуючи Твої молитви за нас, о Богородице, ми відчуваємо Твою близькість і захист у кожному дні нашого життя, тому взиваємо до Тебе з вірою і надією. Радуйся, наша захисниця в небезпеках, радуйся, що захищаєш нас від марнотратства і гріха, радуйся, що спрямовуєш нас на шлях праведності, радуйся, що оберігаєш наші сім'ї від розбрату, радуйся, що приводиш нас до істинної віри, радуйся, що вселяєш в наші серця мир і любов, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Світло Твоєї благодаті, о Пресвята Богородице, осяває наші душі і серця, захищаючи від темряви і зла, співаючи Тобі з подякою, ми взиваємо Алілуя. Бачачи Твоє милосердя і любов, ми відчуваємо себе під Твоїм святим покровом, наче під крилами ангельськими, тому зі зворушенням взиваємо до Тебе. Радуйся, наша заступниця в скорботах, радуйся, що відвертаєш від нас гнів Божий, радуйся, що визволяєш від нещасних випадків, радуйся, що допомагаєш і у всіх наших потребах, радуйся, що даєш нам силу в годину випробувань, радуйся, що даруєш нам мир і спокій, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Прославляємо Твоє святе ім'я, о Пресвята Богородице, за Твою невпинну допомогу і захист, що не залишаєш нас у бідах і скорботах, з вдячністю взиваємо до Тебе, Алілуя. Світиш невгасимою любов'ю Твоєю, о Пресвята Богородице, ми бачимо у Тобі непереможну захисницю, що оберігає нас від зла і веде до спасіння, тому взиваємо з вірою. Радуйся, що охороняєш нас у всі часи, радуйся, що зміцнюєш наші серця у вірі, радуйся, що зцілюєш наші духовні рани, радуйся, що даєш нам мудрість і розум, радуйся, що захищаєш нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся, що освячуєш наші помисли і діяння, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Ми, що опікувані під Твоїм святим покровом, о Пресвята Богородице, не боїмося ворогів і спокус, бо Твоя милість і любов завжди з нами, тому з радістю взиваємо, Алілуя. Ти, що постійно стоїш на сторожі наших душ, о Діво пречиста, захищаєш нас від біди напастей, прославляючи Твоє милосердя, взиваємо до Тебе. Радуйся, що зберігаєш нас від усіх небезпек, радуйся, що даруєш нам благословення і мир, радуйся, що не залишаєш нас у часи випробувань, радуйся, що просвітлюєш наші душі світлом істини, радуйся, що підтримуєш нас у молитвах і працях, радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твоє невпинне заступництво і любов, що оточує нас, захищає, підкріплює всі часи, співаючи Тобі, взиваємо, Алілуя.
Маючи Тебе за міцний покров, Матір Божа, ми відчуваємо Твою постійну присутність у нашому житті, тому взиваємо до Тебе з вдячністю. Радуйся, що просвітлюєш наші серця світлом небесним, радуйся, що допомагаєш нам у всіх наших справах, радуйся, що даєш нам силу в боротьбі зі злом, радуйся, що захищаєш наші душі від темряви і відчаю, радуйся, що даруєш нам надію і радість, радуйся, що спрямовуєш нас до вічного життя, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Знаючи Твою невпинну допомогу і милосердя, о Пресвята Богородице, ми з любов'ю і вірою звертаємось до Тебе, просячи Твого заступництва і захисту, з вдячністю взиваємо Алілуя, Ти, що оберігаєш нас від усякого зла, о Пресвята Богородице, стоїш поруч із нами у всі дні нашого життя, тому з радістю і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, що наповнюєш наші серця благодаттю, радуйся, що допомагаєш нам у скорботах і випробуваннях, радуйся, що визволяєш нас від біди і горя, радуйся, що направляєш наші кроки до праведного життя, радуйся, що захищаєш нас від злих намірів і вчинків, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. О Пресвята Богородице, Твоє любов і заступництво простягається над нами, як небесний покров, прославляючи Тебе, ми з вдячністю взиваємо Алілуя. Ти, що даруєш нам благословення і мир, о пречиста Діво, захищаєш наші душі від спокуси випробувань, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, що даруєш нам силу в годину випробувань, радуйся, що підтримуєш нас у боротьбі з гріхом, радуйся, що визволяєш нас від зла і відчаю, радуйся, що даєш нам мудрість і розуміння, радуйся, що допомагаєш нам у молитвах і працях, радуйся, що ведеш нас до спасіння і вічного життя. Радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. Співаючи Твоє святе ім'я, о Пресвята Богородице, ми дякуємо Тобі за Твоє невпинне заступництво і захист, що оточує нас у всі часи. З вдячністю взиваємо Алілуя. Ти, що втішаєш і зцілюєш наші душі, Діво Пресвята, завжди поруч із нами у години скорботи і радості, тому зі зворушенням взиваємо до Тебе. Радуйся, що зцілюєш наші духовні і тілесні рани, радуйся, що просвітлюєш наші серця світлом небесним, радуйся, що підтримуєш нас у годину випробувань, радуйся, що даруєш нам силу у боротьбі зі злом, радуйся, що наповнюєш наші душі благодаттю, радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна, Твоє заступництво, Пресвята Богородице, для нас, джерелом невичерпної радості і миру, радіючи Твоїй любові і милосердю, ми взиваємо до Тебе, Алілуя. Маючи Тебе, Матір Божу, за непорушний покров, ми не боїмося ні ворогів, ні спокус, бо Твоя любов і благодать завжди з нами, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій в серцях, Радуйся, що оберігаєш нас від усілякого зла, радуйся, що підтримуєш нас у боротьбі зі спокусами, радуйся, що направляєш нас на шлях праведності, радуйся, що визволяєш нас від біди і нещасть, радуйся, що допомагаєш нам у всі дні нашого життя, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна, о Всесвята Богородице наша надія і заступнице, прийми це моління наше і не залишай нас у бідах і скорботах, даруй нам Твою милість і благодать, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя. О Всесвята Богородице наша надія і заступнице, прийми це моління наше і не залишай нас у бідах і скорботах, даруй нам Твою милість і благодать, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя. О Всесвята Богородице наша надія і заступнице, прийми це моління наше і не залишай нас у бідах і скорботах, даруй нам Твою милість і благодать, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя. Ангелів Ти перевершила чистотою, о Пресвята Діво, і перебуваєш над світом, осяяна небесним світлом, дивлячись на Твою святу ікону, ми з вдячністю взиваємо. Радуйся, зірко ранкова, що ведеш нас до Христа, радуйся, Матір Божа, що захищаєш нас від всякого зла, радуйся, що простираєш свій омофор над нами, радуйся, міцна твердина, що захищаєш нас від бід, радуйся, що рятуєш нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся, наша надія і пристановище, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна, обрана цариця і владичиця небесна, що просвітлиш наші душі світлом істини, прийми моління наші, що звернені до Тебе, з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, благодатна Марія, захисниця наша і непорушна стіна. О, Пресвятая Діво Марія, Матір Божа, Цариця Небесна і заступниця наша, з благоговінням і вдячністю схиляємося перед Твоєю святою іконою, прославляючи Твою велич безконечну та милість незміренну, ми, грішні діти Твої, вдячно воздаємо Тобі славу і честь за всі дари і милості, які Ти нам посилаєш, за Твоє заступництво і небесне покровительство, за всі щасливі миті і радості життя нашого. Ми серцем і душею славимо Тебе, пречиста Богородице, Ти, що зберегла нас від небезпек, що охороняєш нас у хвилини скорботи і випробувань, Ти є невгасимим світочем на шляху нашого життя. Ми дякуємо Тобі за Твою постійну присутність і любов, якою Ти обдаровуєш нас недостойних. О, Владичице Небесна, зціли наші душі і тіла від хвороби немочі, направ наші серця на шлях праведності і святості, допоможи нам у всіх справах наших, благослови наші родини, дай нам мудрість і розуміння волі Божої. Ми воздаємо Тобі хвалу за Твоє милосердя і благодать, за Твоє заступництво перед престолом Всевишнього. Вчини так, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і завжди прославляли Тебе в молитвах своїх. Прийми, о свята Богородице, наші хвалебні і подячні молитви і наставляй нас на шлях вічного спасіння, щоб ми могли зустрітися з Тобою у вічності, славити Тебе з усіма святими. Амінь. О Пресвятая Богородице Діво Марія, Мати Божа, прихилися до моління смиренного серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєю незмірною величчю і безмежною милістю зглянься на нас, Твоїх вірних дітей, які взивають до Тебе в години радості та скорботи. О Царице Небесна, ми визнаємо Тебе, як нашу заступницю перед Господом, нашою Матір'ю, що милосердям і любов'ю оберігає нас. Твоя велич безконечна і Твоя доброта безмежна, тому з глибокою вірою звертаємось до Тебе, благаючи Твоєї допомоги і захисту. В цей важкий час, о Пресвята, просимо Тебе, будь нашою захисницею від усілякого зла, від ворогів видимих і невидимих. О Матір Божа, захисти нашу землю і наш народ від негараздів і злих намірів, від розрухи та війни, виблагаю свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, благословення для нашої землі, миру та злагоди. О Мати милосердя, благослови наші родини і наших дітей, вчини, щоб їхні шляхи були праведні, їхні серця чисті, їхні дії благословені. Дай нам, о Мати, мудрість і силу виховувати їх у вірі та любові, щоб вони виростали в духовній величі та благодаті. О заступниця наша, просимо Тебе за наших воїнів, які захищають нашу землю, відкрий їм шлях до перемоги, наділи їх мужністю та силою, оберігай їх від усякого зла і небезпеки, даруй їм благословення і перемогу в боротьбі за нашу свободу і мир. О Мати Божа, зціли нас від недуг тілесних і душевних, прийди зціленням до тих, хто страждає, і розрадь їхні душі, допоможи нам знайти сили в Твоїй благодаті, щоб долати труднощі і випробування, що випадають на нашому життєвому шляху. О Пресвята Богородице, зглянься на нас з любов'ю і милістю, благослови наші будинки, наші справи, наші душі, навчи нас жити в покорі і вірі, надіючись на Твоє заступництво і милість. Ти наша надія, наше світло, до Тебе ми звертаємось у годину радості і скорботи, знаючи, що Твоє серце завжди відкрите для наших молінь. О Матір Божа, благослови наше життя і дай нам мудрість і силу слідувати Твоїм святим шляхом. Даруй нам мир у серці і душі, нехай Твоє святе благословення супроводжує нас у всіх наших справах і намірах. Амінь. О Пресвята і непорочна Діво Марія, Матір Божа, Ти, що обдарована величчю і славою небесною, ми припадаємо до Тебе серцями, повними вдячності і хвали. О Пречиста Мати, ми славимо Тебе за Твою незмірну любов до нас, грішних і немічних, Ти, що завжди прихиляєш своє милосердне око на наші прохання, спіши на допомогу нам у годину скорботи і біди. О Царице Небесна, Твоя доброта і милосердя перевершують всі наші розуміння. Ми дякуємо Тобі за Твої безперестанні молитви перед престолом Всевишнього за нас недостойних. Ти є для нас зразком віри, надії, любові, зцілюй наші душевні рани, випрошуючи у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших. О Мати Божа, Ти, що народила світло світу, просвіти наші серця і розум, аби ми могли йти дорогою правди і справедливості. Нехай Твоя безмежна любов огорне нас і зміцнить у час випробувань. Веди нас, Мати наша, до спасіння і життя вічного. Ми славимо Тебе, о Діво Пресвята, за всі чудеса, які Ти звершуєш у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за Твою постійну присутність і заступництво. Нехай наші серця будуть наповнені хвалебними піснями на честь Тебе, Твоєї величі, Твоєї святої благодаті. О, Пресвята Богородице, молися за нас грішних, щоб ми змогли достойно прославляти Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Пречиста Мати Божа, до Тебе прибігаючи серцем скрушеним, взиваємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з превеликою милістю та любов'ю до людства явилася, почуй моління наші і заступи нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. О Царице Небесна, Твоя милість безмежна і заступництво незмінне, споглянь на нас, рабів Твоїх, і зглянься над нашими молитвами, як Мати милосердна і любляча. Просимо Тебе, дай нам силу і віру на шляху духовного зростання, щоб ми зміцнювалися у благодаті Господній, дотримуючись заповідей і виявляючи любов до ближнього. Пресвята Богородице, умоли Сина Твого і Бога нашого, що простив нам гріхи наші, які ми вчинили словом, ділом і думкою, свідомо чи несвідомо, просвіти наші душі, щоб ми зрозуміли велич Божої любові і розкаялися в своїх провинах щирим серцем. Мати Божа, захисти нас від усіх негараздів і нещасть, які можуть спіткати нас у цьому житті, огороди нас від усякого зла, що навколо нас, і захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Будь нашим покровом і невсипущою заступницею в годинах скорботи і випробувань. Пресвята Владичице, зціли наші недуги душевні, тілесні, пошли нам Твоє благословення і здоров'я, особливо тим, хто страждає від хвороб і немочі, укріпи нас у вірі та надії, щоб ми завжди залишалися під Твоїм небесним заступництвом. Благаємо Тебе, Мати Небесна, охорони наших близьких і рідних, наших дітей, щоб вони росли в любові до Бога і ближнього, у вірі та праведності, даруй їм духовне та тілесне здоров'я, силу і мудрість для подолання життєвих випробувань. О, Пресвята Богородице, просимо Тебе за наших мужніх захисників України, що з великою відвагою та відданістю борються за мир і свободу нашої вітчизни. Нехай Твоє благословення буде з ними, дай їм силу, мужність і успіх у боротьбі з ворогами, охорони їх від усіх небезпек і дай їм повернутися додому з перемогою і миром. Пресвята Мати Божа, звертаємося до Тебе за всіма нашими потребами та проханнями. Благослови наші сім'ї, наші домівки, нашу країну. Дай нам мудрості і терпіння у вирішенні повсякденних справ, вказуй нам правильний шлях і допомагай у всіх наших починаннях.
Молимо Тебе, Мати милосердна, будь нашою провідницею у житті, нашою надією у важкі часи, нашою радістю у хвилини скорботи, допомагай нам вірно служити Богові і ближньому, бути світлом у цьому світі, дарувати любов і милосердя тим, хто цього потребує. О, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і вчини, щоб ми завжди залишалися під Твоїм милосердним покровом, славлячи Твою невимовну велич і дякуючи за Твоє незмінне заступництво. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.